Розпочнемо урок української мови. І сьогодні ми з вами не будемо працювати з підручником. Ми попрацюємо просто так. Будемо складати з вами текст-опис. Цікавий текст-опис. Сьогодні для нього все повторимо, вам потрібно буде тільки його скласти. Працюємо у зошиті для діагностичних робіт. Ви запишете його як самостійну роботу. Пишете число «самостійна робота» і тільки тоді приступите до цього написання. Це коли ви будете виконувати безпосередньо цю роботу. А зараз ви відкриваєте свої робочі зошити. Робочі зошити. І записуємо число «класна робота». Сьогодні складемо текст-опис. Не просто опис, а науковий опис. Зрозумієте далі чому? Пригадаємо, у тексті описів зазначаються характерні ознаки якогось предмета, особи, природи, явища тощо. До описового тексту можна поставити питання «який?». Прочитали ще раз самостійно. А складати текст-опис ми будемо до такої цікавої тваринки, яку зараз ми з вами відгадаємо. Невеличкий, сніжно-білий, що його в небесну шир люди радісно пускають сповіщати всіх про мир. Кожний цього птаха знає, його назву відгадає. Це голуб, правильно, ще говорять голуб миру. Пригадайте, голуби можуть бути різного забарвлення і по-різному, звісно, що виглядати. Летить у небі голуб, птах, над ним хмарки, немов пір'їни, тріпоче синьо-жовтий стяг, як вільне серце України. Голуб – це птах, який символізує мир, дітки. Дуже часто його зображають, як і в попередньому зображенні, голуб, який несе віточку оливи, що позначає мир. В даному віршику «летить у небі голуб птах» означає вільну Україну, мирне небо.
Записали собі з абзацу голуб тире символ миру та спокою, добра. Можна записати так. Записали і продовжуємо далі. Прочитаємо віршика. Прочитаємо характерні ознаки із цього віршика, якусь із цього, можливо, частинку, якийсь опис можна використати в своєму тексті описі. Голуб належить до роду птахів із родини голубових. Розмах крил сягає не більше 45 см. Хвіст заокруглений, довжина лап близько 5 см. Так, дійсно, дивіться, чому опис буде науковий, адже чітко будуть вказані, бачите, деякі деталі, що там 45 см, тут 5 см, що належить до такого-такого-то роду. Це дійсно буде більше науковий опис, але все ж таки опис. Не забувайте про те, що ви описуєте тваринку. Щось із цього можна використати в своєму описі, то можете повернутися обов'язково. Розглянемо з вами далі. Поміркуйте самостійно, про що б ви могли сказати на початку тексту, про що можна було б сказати в основній частині тексту і про що сказати в кінцівці тексту. Записали посерединці слово «будова тексту опису». Текст опис пишеться через тире. Будова тексту тире опису. Записали посерединці. І далі пишемо. Перше. Зачин, або можна сказати початок, зачин тире. Що ви вказуєте в зачину? Зазвичай в зачину вказується загальна назва предмета. Так і записуємо. Зачин тире загальна назва предмета. Якщо не встигаєте, тисніть на паузу. Далі друге пишемо з нового рядочку, друге крапка. Основна частина тире. В основній частині вказуємо опис предмета. Опис предмета. Кома об'єкту. Опис предмета об'єкту. Опис того предмета, якого ви описуєте. Ставимо третя крапка, кінцівка, тире. У кінцівці ви вказуєте значення або оцінку. Так і пишете кінцівка тире значення або оцінка.
Не забуваємо ставити на паузу. А тепер приготували для себе олівці, приготували собі лінійки, будьте уважні, і зробимо таку невеличку таблицю. Ви можете перекреслити її собі у зошита і чітко собі вказати, що б ви могли записати. Пробуємо. У зачині ми з вами вказуємо загальне враження. Ви можете використати навіть це речення. Тобто ми можемо сказати голуб – птах із родини голубових. Ось такий у нас буде зачин. Голуб – птах із родини голубових. І далі в основній частині ми маємо з вами вказати опис окремих його ознак. Забарвлення. Воно може бути сіре, чорне, руде, білий колір і так далі. Ви обираєте для себе свого голуба, можна обрати картинку. Я спеціально не брала якусь конкретну картинку. Я додам їх у завдання, просто щоб ви побачили, які бувають голуби. Але ви обираєте будь-якого, якого захочете описати. Вони дуже схожі, можливо, тільки забарвлення буде відрізнятися. Оперення може бути жорстке, тверде, голова малого розміру, великого розміру, округла, опукла і так далі. Крила ви можете додати своє. Переписуйте все, що є у таблиці, і також додаємо щось своє. Крила можуть бути широкі, загострені і так далі. Хвіст заокруглений і таке інше. Він може бути піднятий догори, по картинках ви це все побачите. Тобто ви описуєте, обираєте собі картинку і описуєте конкретного голуба. Зачин обов'язково можете використовувати навіть отакий самий. І пам'ятаємо, що в тексті описі у нас зазвичай іде все, відповідає на питання який. Ви говорите який, забарвлення яке, голова яка, крила які. Також не забуваємо, що це науковий опис, і із попередніх трошки слайдів ви побачили, що можна використати в своєму тексті, що там довжина крил і розмах крил, конкретно 45 см, там 5 см і так далі. Це ви також можете використати. І далі в кінцівці вказується обов'язково висновок. Можете в цій таблиці спробувати записати свій висновок. У висновку ми сказали значення або оцінка. Ви можете сказати, тож я дуже люблю таких красивих птахів. Або тож голуб – це благородний і красивий птах. Це ваша, бачите, оцінка або ваше значення, або значення птаху. Тож голуб – це благородний птах, який несе мир у всьому світі. Можна сказати і так, це буде також дуже красиво. Тобто ви кажете значення ось цього конкретного голуба, адже ми його описуємо, або свою оцінку надаєте. Будьте уважні і підійдіть відповідально. Текст із інтернету не підійде.
Також можемо з вами далі, після таблиці, записати слова, які можна використати в тексті, щоб уникнути повторення іменника голуб. Ми не можемо повторювати іменник голуб у кожному рядочку. Записали з абзацу голуб, кома. Замість слова голуб можна використати птах, кома, благородна птиця, кома, пташка миру, сизокрилий, можна сказати просто сизокрилий, дуже гарно буде. Як би ми ще могли сказати про голуба? Якщо знайдете свої іменники, також упишіть, і їх ви обов'язково можете використати у тексті. Також не виключення слова він, його і так далі. Це також буде вважатися замінником слова голуб. Тож, єдине, що вам залишилось, це побудувати науковий текст «Опис голуба». Чому він науковий, ми вже сказали, ви можете використати конкретно вказання, його наукове визначення. Конкретно вказуйте, що по скільки сантиметрів, тобто буде такий науковий невеличкий його опис, так, як він виглядає і так далі. Не забувайте, що ми здебільшого відповідаємо на питання «який?». У таблиці у вас чітко це все прописано, як його зробити, що конкретно треба вказати на початку, всередині і в кінці ми також з вами записали. Вам залишилось тільки занотувати повністю цей текст. Ви записуєте на чорновичку, і коли будете вдоволені результатом, переписуєте у зошит для діагностувальних робіт. Там записуєте число «Самостійна робота». Ось на цьому і все. Всім дякую за увагу!